Нині у Вінниці нараховується понад п'ятдесят історичних місцевостей, колишніх сіл, робітничих поселень та мікрорайонів. Кожна з цих частинок Вінниці має свою історію, яка водночас є невід'ємною частиною історії міста загалом. Усі разом вони і є сучасною Вінницею, великою і водночас компактною, комфортною і жахливо незручною, різноманітною і унікальною, тим самим прекрасним і затишним подільським містечком, яке ми знаємо і любимо. Проєкт «Мікрорайони» існує саме для того, аби зрозуміти це місто, відкрити для себе його історію, історію його окремих частин, спробувати визначити, якою Вінниця є сьогодні і що означає бути вінничанами.